Перше найбільше розчарування – це, звісно, те, що дуже складно знайти роботу. Про те я розповідав не один раз, але українці вже пропрацювали рік, два, три на різних таких низькокваліфікованих, деякі українці, і вони хочуть якусь кращу зарплату, кращу можливість і ріст. І деякі з них розчаровані, що до сих пір не можуть знайти іншої роботи і не можуть покинути тої роботи, на якій вони зараз працюють, бо якщо вони її покинуть, то вони не зможуть оплачувати свої рахунки, вони не зможуть нормально жити та в загальному класти хліб на свої столи. А знайти роботу зараз в Канаді нелегко, тому що зараз конкуренція шалена, роботодавці навіть не розглядають резюме, більше вони фактично беруть, можна сказати так, суто, суто по знайомству. І якщо ви не знаєте добре людей, не маєте знайомих, то вам дуже складно, і ви завжди будете сидіти на тому рівні, на якому ви зараз сидите. Друге розчарування, воно трошки більше, трошки більш таке образливе, і це дійсно зачіпляє багато сімей зараз на даний момент. Ви всі чули також про це, що піар в Канаді отримати зараз надзвичайно складно, і приблизно щороку українці отримують від 3 тисячі до 6 тисяч аплікацій, які затверджуються на піар, на повноцінні документи. Ну тепер ще більше і більше це скорочення почалося, ще більше і більше складніше отримати роботу, і не всі роботи дають можливість і затвердження потім на піар. І це дуже розчаровує багато українців, особливо тих, хто придбав своє житло, особливо тих, хто вже привик, особливо тих, кого діти вже полюбили Канаду і себе почувають дуже добре, нормально. І коли батьки бачать, що діти задоволені, то що вони ще можуть хотіти від того, щоб далі продовжити та пробувати залишитись в Канаді. Але, на жаль, на жаль, зараз українці збирають великі петиції, пробують все, що можна, щоб достукатися до уряду і попросити уряд, щоб він надав можливість, якісь шляхи, щоб отримати та зареєструвати та зафіксувати цей піар. Бо без піар нема майбутнього, і без піар ніхто не може спокійно собі сидіти та пити чашечку кави та дійсно насолоджуватись канадською природою та канадською свободою. І це найбільше розчарування зараз в громаді про це говориться. Ви де би не підете, ви тільки почуєте про це, як українців це нервує, що не дають їм піар. І справді українцям дають в маленьких кількостях, і щоб його отримати, треба дійсно попотіти так конкретно. І навіть якщо ви попотієте, це не означає, не гарантує вам піар. Це одна з найбільших зараз таких розчарувань, важливих розчарувань про Канаду, з якими стикаються українці тут на даний момент. Ну і остання, остання така причина, вона точно для багатьох українців в Україні є дикою. І це одна з найбільших різниць між Канадою та Україною. Це те, що люди ховаються один від одного. Це те, що нема того живого спілкування.